Вітаю вас в ефірі «Акценти». Ворог, як це роблять терористи, цинічно б'є по інфраструктурі України, виводячи з ладу електромережі та підстанції, залишаючи тисячі українців у різних містах без світла. Наш регіон на лінії вогню та від початку повномасштабного вторгнення потерпає від подібних ударів. Яка ситуація з електропостачанням зараз, що вдається відновлювати та які перспективи на зиму у цьому плані, говоримо з моєю гостею. Це речниця ПАТ «Запоріжжяобленерго» Зореслава Цупренко. Вітаю вас, пані Зореславо.
Добрий день.
Щодня Запоріжжяобленерго звітує про стан електропостачання у регіоні. Яка на сьогодні з цим ситуація і які громади без світла?
Угу. На сьогоднішній ранок без енергопостачання по Запорізькій області залишаються 27 619 споживачів. Якщо розкласти цю цифру по територіях, виглядатиме наступним чином. Гуляйпільські електромережі, тобто територія колишнього Гуляйпільського району, 13 395 абонентів, Оріхівські електромережі 12 569, Степногірська дільниця, колись вона була в обслуговуванні у Василівського РЕМу, але після окупації території Василівського району перейшла до обслуговування Запорізького РЕМ. Там наразі знеструмлені 1648 людей, домівок, перепрошую. І на ранок також по місту Запоріжжя було 7 одиничних відключень. Найтриваліші відключення ми маємо от саме по цих територіях: Гуляйпільський, колишній район, Оріхівський та Степногірська дільниця. Справа в тому, що на цих територіях буквально від перших днів повномасштабного вторгнення РФ на територію України та Запорізької області, зокрема, точаться активні бойові дії, постійні обстріли, електромережі зазнають руйнувань, і саме через те, що точаться бойові дії, наші бригади не завжди і не скрізь мають змогу дістатися до місць пошкоджень електромереж. Подекуди дістатися просто неможливо, тому велика частина споживачів цих трьох кластерів залишається без енергопостачання буквально з березня місяця і донині.
Люди без світла, оце такий тривалий час.
Оце такий тривалий термін. Є території, де люди так і сидять без світла ще з березня. Найгірше і найбільше це в колишньому Гуляйпільському районі. Але якщо просто інформація не зовсім повна, бо йдеться тільки про територію, яка підконтрольна Україні.
На жаль, через дії окупаційної псевдовлади, яка створила на окупованих територіях якесь там своє енергопідприємство, наші працівники втратили доступ до своїх робочих місць, до електромереж. Відповідно, по значній частині території Запорізької області ми наразі не маємо актуальної інформації щодо стану електромереж, не знаємо, що там відбувається, і навіть не можемо прогнозувати, як вони пройдуть чи не пройдуть опалювальний сезон, осінньо-зимовий період. Така ситуація.
Наскільки взагалі серйозні ушкодження от тих же ж електроопор, електромереж у регіоні і, мабуть, з кожним разом складніше усувати ці всі пошкодження?
Фактично, із 24 лютого, 25-го, коли окупанти дісталися території Запорізької області, почалися обстріли, почалися бойові дії. Наші мережі щодня зазнають руйнувань небачених дотоді масштабів. Ще в перші дні були пошкоджені десятки підстанцій, сотні проводів електроліній, електропередач, десятки сотень опор, мабуть. Тобто навіть підрахувати наразі складно, бо подекуди ми ж не можемо дістатися. І вже в перші дні без енергопостачання залишилося одразу близько 40 тисяч споживачів. Якщо взяти сумарно кількість споживачів, яких наша компанія заживила від 24 лютого, на сьогодні це буде приблизно 1 300 000 або 4,5 тисячі абонентів щодня. Звісно, це цифра не абсолютна, бо сьогодні ми лагодимо, а вже на завтра нові обстріли руйнують. І наші люди знову і знову їдуть на ті самі місця і знову відновлюють енергопостачання.
Наші електрики – це справжні герої, тому що проводити ремонти там, де постійно тривають обстріли, це, як ви сказали, Степногірськ, Гуляйполе, той же Оріхів, ну дуже складно. Як взагалі вдається виконувати цю роботу? Можливо, по якихось найбільших таких пошкодженнях можна пройтися?
Це дійсно специфічна територія, і в таких умовах раніше ми ніколи не працювали. Оскільки там ідуть бойові дії, то є ціла купа ускладнень і велика небезпека, великий ризик. По-перше, аби виїхати до місця пошкодження мережі, треба спочатку отримати дозвіл військових, бо там можуть бути бойові дії, там може проходити лінія зіткнення, там може бути заміновано, або там можуть бути постійні обстріли. Інколи ми такий дозвіл не отримуємо.
Тому частина людей от такий тривалий час залишається без енергопостачання. Але навіть якщо є дозвіл і немає обстрілів, все одно залишається небезпека. Як я вже казала, територія є замінована і будь-яке відхилення від маршруту може закінчитися трагічно. Тому і дістатися буває важко, і роботи буває проводити важко, адже якось техніка має під'їхати до місця пошкодження. Ну і по-друге, це і найголовніше, напевно, це підступність ворога, який нехтує всіми законами ведення війни і цинічно обстрілює і цивільну інфраструктуру, і цивільних людей. В нас, на жаль, вже були випадки, коли наші ремонтні бригади потрапляли під обстріли саме під час виконання аварійно-відновлювальних робіт. На сьогодні 7 наших співробітників отримали поранення під час виконання службових обов'язків. Ще двоє наших колег, на жаль, загинули. Перший випадок такий був ще у березні, коли бригада Васильівського РЕМ потрапила під обстріл. Тоді троє людей отримали поранення. Останній і найбільш трагічний, напевно, був 3 тижні тому із бригадою Оріхівського РЕМ. Люди виїхали на лінію, лагодили повітряну лінію, почався обстріл. Двоє загинули на місці, двоє опинилися у лікарні. Всім, хто у лікарні, ми бажаємо якнайшвидшого одужання. Наразі професія енергетика колись цілком мирна, пов'язана із безпосередньою небезпекою для здоров'я та життя. Але все одно люди, навіть усвідомлюючи ризики, на які вони йдуть, виходять на лінії, працюють і відновлюють.
Ну, я ж кажу, справжні герої зараз в цих умовах, ну, це зовсім складно така робота. Чи небезпечно, так.
Ми їми пишаємося.
Ми також.
Дякую.
По матеріалам, коштам, розуміємо, що це все як розхідники, так, це все витрати, тому що доводиться подекуди в одному й тому ж самому місці кілька разів відновлювати. Чи всього вистачає поки що для того, щоб лагодити?
Ну, ви праві, це колосальні витрати, і треба і ремонтні матеріали закупляти, і паливно-мастильні, бо техніка ж якось має дістатися до місця пошкодження, спецтехніка має працювати. Аби сконцентрувати всі наявні ресурси саме на виконанні аварійно-відновлювальних робіт, ще на початку повномасштабного вторгнення Міністерство енергетики України ввело мораторій на виконання планових ремонтних робіт на обладнанні операторів системи розподілу, обленерго.
Тобто всі ті ремонтні матеріали, все паливо, яке було закуплено для планових робіт, для робіт з модернізації електрообладнання, наразі спрямовано виключно на аварійно-ремонтні роботи. Тобто це такий собі своєрідний ресурс, хоча й не такий великий, як хотілося б. Крім того, завдяки знов-таки Міністерству енергетики та міжнародним партнерам ми періодично отримуємо в рамках гуманітарної допомоги обладнання та комплектуючі для оперативних потреб. Це електрогенератори, трансформатори напруги, це різні види проводів та кабелів. Але, на жаль, масштаби пошкоджень щоденні такі, що виключно цих ресурсів все одно недостатньо. Справа в тому, що єдиним, ну, фактично єдиним джерелом фінансування діяльності операторів системи розподілу є кошти, які споживачі сплачують за електроенергію. Від лютого, на жаль, ми по Запорізькій області спостерігаємо постійне падіння рівня розрахунків. Виходить так, що витрати зростають, а надходження від оплат навпаки скорочуються. Сьогодні компанія наша живе у режимі жорсткої економії, фінансуються виключно першочергові потреби, тобто аварійно-відновлювальні роботи або те, що із ними безпосередньо пов'язано. Але якщо розрахунків не буде, якщо не буде надходжень, то нам, зрештою, просто не стане що економити. Тому питання розрахунків зараз стоїть дуже гостро. Ми розуміємо, що сьогодні українці опинилися у складних обставинах, що чимало людей в Запорізькій області залишилося без роботи або взагалі без домівки, були змушені переїхати, що люди на окупованих територіях фізично не можуть сплачувати, бо не мають можливості перерахувати кошти на українські фінансові установи. І тим не менше, якщо коштів не буде, ми не матимемо можливості закуповувати матеріали, необхідні для проведення відновлювальних робіт. Тому ми вчергове звертаємося до всіх запоріжців, у яких наразі є можливість, із проханням своєчасно сплачувати за спожиту електроенергію. Це буде ваш надвагомий внесок у стійкість енергетичного фронту. Саме ваша оплата, можливо, допоможе нам закупити чергову партію матеріалів, необхідних для відновлення енергопостачання, можливо, навіть у вашій домівці.
Ми всі маємо бути більш відповідальними, так, і працювати на...
Наразі немає іншого виходу.
Ну, і ще з того, чим ми можемо допомогти, от обмеження використання електроенергії, в чому воно полягає і, можливо, які прилади краще не вмикати, або як взагалі розпоряджатися оцими енергоресурсами, що у нас зараз є, кожному з нас.
Ну, ми бачимо, що у жовтні Росія просто надактивно б'є по об'єктах енергетичної інфраструктури. Зрозуміло, що мета ворога – це напередодні опалювального сезону зруйнувати системи нашого життєзабезпечення. Пошкодження, які спричиняють обстріли загарбників, пошкодження обладнання енергогенеруючих підприємств, обладнання оператора системи передачі НЕК «Укренерго» спричиняють дефіцит електроенергії в єдиній енергосистемі України. А дефіцит може призвести до її розбалансування. У даному випадку вихід лише один – скоротити споживання електроенергії, аби не було розриву між її надходженням та попитом. І тут є два види графіків. Розробляються щороку операторами системи розподілу. Цей рік, звісно, не виключення, хоча, мабуть, вперше вони надактивно використовуються. Це графіки обмеження споживання електроенергії і графіки аварійних, або зараз це називається стабілізаційних відключень. Ну, чимало наших споживачів трохи плутають один з другим, тому хотілося б трошки пояснити, в чому полягає різниця. Перший графік обмеження споживання не передбачає відключень взагалі. Передусім він стосується великих підприємств, які споживають багато електроенергії. До них доводяться своєрідні завдання, от вам обсяг, за який ви не можете виходити, його не можна перевищувати. Підприємства, виходячи з власного виробничого циклу, пріоритетів, завдань, робочого графіку, такого іншого, самостійно визначаються, яким саме чином вони будуть дотримуватися цього обсягу. На жаль, сьогодні ситуація така, що виключно підприємствами вже не обійтися. Наразі кожен споживач, у тому числі і населення, мусить дуже відповідально поставитися до споживання електроенергії. Що може зробити населення? Що це для нього означає? Ну, скажімо так, всі прилади, які в нас є у домівках, можна умовно поділити на три групи. Ну, йдеться про енергоємні електроприлади. На інфографіці можна побачити, які саме прилади, скільки електроенергії споживають, і визначитися. Так от, перша група – це ті електроприлади, без яких протягом дня неможливо обійтися. Ну, скажімо, це холодильник, бо він же ж мусить працювати, аби не зіпсувалися харчі. Це ноутбук або комп'ютер, особливо якщо ви працюєте в онлайні, або діти навчаються дистанційно. Ну, звісно, це внутрішнє освітлення помешкання.
Друга група – це прилади, які можуть працювати вночі. Можна запрограмувати на нічний час. Це бойлери, обігрівачі, пральні машини. Ну і третя група – це ті прилади, без яких якийсь час можна взагалі обійтися. Це мікрохвильовки, це електрочайники, електрогриль. Ну, зрозуміло, що всі ми звикли до певного комфорту, але погодьтеся, що підігріти воду або зготувати їжу, якщо у вас є централізоване газопостачання, можна і на газовій плиті. Так от, користування приладами першої групи треба обмежити в день, наскільки це можливо. До дрібниць. Вийшли з кімнати, вимкніть світло. Нехай воно не горить там, де вас немає. Всі прилади, які наразі не працюють, краще від'єднати від енергомережі, бо навіть у сплячому режимі вони все одно споживають певний обсяг електроенергії. Ну, звісно, в масштабах одного домогосподарства це мізерна економія, може навіть смішна, але
Ну, але якщо кожен це буде робити,
саме так, якщо так зробить кожен українець, то ефект від таких дрібниць буде доволі відчутний. Друга група. Ці прилади краще запрограмувати на роботу вночі, коли немає пікових навантажень, це з 12 години ночі до 6 ранку. Більшість сучасних приладів мають таймери, їх можна просто запрограмувати, не треба навіть вставати, включати чи виключати. Ну і від третьої групи на певний час варто відмовитися. Треба звикати гріти воду на газовій плиті, бо електрочайник споживає від кіловату до 2 на годину. Це насправді дуже енергоємний прилад. Зрозуміло, що це може не досить комфортно, але наразі ми мусимо дбати не про власний комфорт, а згуртуватися і робити все, аби єдина енергосистема України працювала стабільно. В іншому випадку енергопостачання як таке буде порушено.
ну от про інший випадок, якщо люди не дослухаються і будуть неощадливо використовувати електроенергію, це що, по годині відключення чи взагалі вийде з ладу енергосистема, от якщо не дослухаються до вас?
Ну, якщо графіки обмеження споживання електроенергії не спрацювали, тоді вводиться другий крок, більш радикальний – стабілізаційні відключення електроенергії. Вони робляться віялово, тому їх інколи називають віяловими. Що це означає? Це означає, що погашаються не одразу всі споживачі, а певні групи, на які вони поділені. Для міста Запоріжжя <clears throat> доведений графік, у якому наразі є 4 черги відключень. Перші 3 – це побутові споживачі і малі юридичні споживачі. Четверта черга – це великі промислові підприємства.
<clears throat> Яким саме чином відбувається відключення в рамках цих графіків? Після того, як ми отримуємо розпорядження від НЕК «Укренерго», що треба вводити графіки відключень, ми попереджаємо про це напередодні на нашому сайті споживачів. І у вказаний у попередженні час погашається перша черга. Орієнтовна тривалість відключення 3-4 години, ну це залежить від стану енергосистеми. Після того, як перша черга включилася, відключається друга. У такому саме порядку і з таким самим часовим інтервалом погашається третя і включається друга. Четверта черга споживачів, промислові підприємства, відключаються ввечері, аби в людей була можливість ввечері після роботи там зготувати, помитися, ну, зрештою посидіти при світлі. Такі відключення можуть тривати по кілька днів до окремого розпорядження, знов-таки НЕК «Укренерго», що можна від них відмовитися. У зв'язку із цими відключеннями є одна важлива деталь, на яку рідко звертають увагу. Як правильно вмикати електроприлади, коли в тебе з'явилося світло. Бо якщо вмикати неправильно, можуть виникнути аварійні ситуації.
У нас, здається, є картинка, як це правильно робити. Попрошу режисерів показати.
Так.
Так.
Тобто, чому це важливо? Коли відключення було масовим, як стабілізаційне, так і аварійне, ну, в нас же ж було днями таке у Запоріжжі, енергопостачання відновлюється одразу у великої кількості споживачів. І якщо всі ці споживачі одночасно увімкнуть свої енергоємні електроприлади, у мережі може статися перевантаження. А від перевантаження обладнання виходить з ладу. І перевантаження має кілька дуже неприємних наслідків. Перший – це виникнення аварійної ситуації, бо якщо обладнання пошкоджується, електроенергія зникає. Люди знову сидять без світла. Друга, і доволі неприємна для споживачів, через перевантаження може бути стрибок напруги в мережі, а від цього стрибка можуть вийти з ладу електроприлади побутові, в тому числі дуже дорогі. Тому, аби уникнути аварійних відключень і зберегти кошти, ми дуже радимо дотримуватися ось цих нескладних насправді порад. Передусім, якщо у вас вимкнули світло, від'єднайте від мережі усі енергоємні електроприлади та виключіть освітлення у тих приміщеннях, де ви зараз не знаходитеся, які вам не потрібні. <clears throat> Друге, коли світло з'явилося, не вмикайте одразу кілька енергоємних приладів. Користуйтеся ними по черзі. Вимкнули перший, увімкнули другий.
Третє, якщо у вас є помпа, насос, так само їх не можна вмикати протягом 20-30 хвилин після того, як з'явилося світло, бо у момент свого пуску вони дають дуже велике навантаження на електромережу. Ну і четверта порада більше спрямована підприємцям, власникам ресторанів, офісів, торгових центрів. Будь ласка, відмовтеся від використання зовнішнього освітлення фасадів своїх будівель, оскільки у момент увімкнення воно також дає дуже велике навантаження на мережу.
Пані Зореславо, ще уточнити з приводу графіків. Вони мали діяти з понеділка, так?
Угу.
Зараз це актуально? Ні. Поки що.
Дійсно, з понеділку вони були запроваджені, і ми навіть мали, <clears throat> перепрошую, <clears throat> ми навіть мали вже погашену першу чергу споживачів, але через обстріли окупаційними військами об'єктів енергетики ситуація дещо змінилася, і НЕК «Укренерго» скасувало впровадження цих графіків. Наразі по Запоріжжю ми не маємо інших розпоряджень.
Ну,
<clears throat> Мабуть, застудилася, перепрошую, холодно таки в приміщеннях.
нічого страшного, так. Ну,
Жодних розпоряджень нових немає, тобто інших графіків зараз по Запоріжжю не діє, але вимога ощадливого користування електроенергією все одно залишається.
пані Зореславо, дуже дякую вам за те, що завітали, за вашу нелегку працю.
Угу.
І віримо, що ми переможемо, вистоїмо і будемо жити в мирній країні.
Дякуємо вам і дякуємо нашим споживачам за підтримку, розуміння. Все буде Україна!
Так, це була речниця ПАТ «Запоріжжяобленерго» Зореслава Цупренко. Давайте будемо відповідальними і разом допоможемо Україні вистояти в цій енергокризі. Бережіть електроенергію, а також себе і своїх близьких. Я ж бажаю вам гарного, тихого вечора. До зустрічі на телеканалі МТМ.